Цього тижня Європейська Рада також схвалила допомогу Україні на три з половиною мільярди євро. І це буде вже третій транш в межах програми Ukraine Facility. Це означає, що Європейська комісія прийняла звіт уряду за четвертий квартал минулого року щодо виконання майже тринадцяти індикаторів. А загалом за двадцять четвертий рік було виконано двадцять три індикатори. Що стосується двадцять п'ятого року, у нас п'ятдесят шість таких індикаторів, і за результатом яких ми маємо отримати за програмою Ukraine Facility дванадцять з половиною мільярдів євро. І можна сказати, що імплементування і робота з програмою Ukraine Facility – це фактично така програма практичної євроінтеграції, з якою ми працюємо щодня. Також успішно реалізується дійсно ініціатива Великої Сімки, про яку ви згадали. Йде допомога Україні коштом відсотків заморожених російських активів. На початку березня Велика Британія оголосила про надання допомоги у три мільярди фунтів під час зустрічі з президентом. І перший транш у розмірі сімсот п'ятдесят два мільйони фунтів вже надійшов до нашої країни.
тридцять секунд.
Ці кошти підуть на зміцнення нашої обороноздатності. А вже в середині березня наша держава отримала перший транш від Канади в один і сім мільярдів євро. Тобто можна сказати, що допомога зростає, і дякуємо за це нашим партнерам, що вони разом з нами і підтримують нас.